Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами розглянемо тему дієприслівник як особлива форма дієслова, значення, морфологічні ознаки і синтаксична роль. На цьому уроці ми з вами пригадаємо, як розпізнавати дієприслівники в реченнях, визначати їх морфологічні ознаки та синтаксичну роль. Давайте пригадаємо з попередніх уроків усі форми дієслова. Їх 5. Неозначена форма або інфінітив. Відповідає на запитання, що робити, що зробити. Називає дію, стан або процес поза часом, способом, числом, особою. Наприклад, звільняти, забути. Особове дієслово відповідає на запитання, що роблю, що зроблю, що робив, що зробив, що буду робити або що робитиму. Називає дію, стан предмета. Наприклад, звільняю, забуду, звільняв, забув, буду звільняти, звільнятиму, забуду. Дієприкметник відповідає на запитання який, яка, яке, які. Називає ознаку предмета за дією. Наприклад, звільнений, забутий. Дієприслівник відповідає на запитання, що роблячи, що зробивши. Називає додаткову дію, ознаку, обставину дії. Наприклад, звільняючи, забувши. Безособова форма на но-то відповідає на запитання, що зроблено. Називає дію, яку сприймаємо як результат. Наприклад, звільнено, забуто. Виконуємо інтерактивну вправу форми дієслова. Вам потрібно сканувати QR-код або перейти за посиланням. Нам необхідно вибрати форми дієслова. Спочатку вибираємо інфінітив, неозначена форма, дієприкметники, безособові форми на но-то, особові форми і дієприслівники. Ми впорались, усе чудово. Цитата дня. Пізнай свій край, себе, свій рід, свій народ, свою землю, і ти побачиш шлях у життя. Шлях, на якому найповніше розкриваються твої здібності. Ти даси йому продовження, вторувавши стежину, і з цієї стежини вже рушили у життя твої нащадки. І також будеш ти. Це слова Григорія Сковороди. Скажіть, будь ласка, а чим для вас є ваш рід? Кого ви відносите до членів свого роду?
Вправа дослідження. Хто з нас не мріяв про красиве родове дерево? Уявіть, ви у власній вітальні із захопленням розглядаєте родовий плакат. Покоління предків зображені на фоні старовинної карти. Унікальний дизайн, радують родинні фото. Генеалогічне дерево нікого не залишить байдужим та стане найцікавішим куточком вашої оселі для гостей. Воно перенесе у світ пращурів і навіє родинне тепло. Який неоціненний подарунок ви зробите своїм дітям, собі та батькам, зібравши пам'ять про родину і зберігши її на довгі роки. Чи подобається вам така ідея створити дерево свого роду? Над цим питанням ви ще подумаєте. А ми зараз звернімо увагу на виділене речення. Граматична основа ви зробите. Які дві дії виконує особа? Яка із цих дій є основною, а яка додатковою? Основна дія зробите, додаткова зібравши і зберігши. Ці слова відповідають на запитання, що зробивши. Це дієприслівники. Розгляньмо правило. Дієприслівник – це особлива незмінна форма дієслова, яка виражає додаткову дію предмета і відповідає на запитання, що роблячи, що зробивши. Наприклад, читаючи, досліджуючи, проходячи, знайшовши. Синтаксична роль дієприслівника у реченні виступає обставиною. Морфологічні ознаки. Дієприслівник поєднує в собі граматичні ознаки дієслова і прислівника. Дієслівні ознаки – вид, доконаний, недоконаний, час, теперішній і минулий, може мати залежні слова, іменники, займенники, прислівники. Прислівникові ознаки не змінюються, у реченні є обставиною. Вправа спостереження. Прочитаймо текст. Рід – це велика родина, що, відокремившись, проживала у своєму дворищі, оселі. Рід, маючи своє спільне майно, ріллі, ловецькі терени, стада худоби, вів спільне господарство під проводом свого старшини. Це була суспільна група, невелика, але суцільна, злучена крупними зв'язками та спільними інтересами. За своїх членів рід солідарно заступався, обороняючи їх від кривд. Згодом, під впливом економічного прогресу, рід, утративши суцільність, розпався на малі самостійні родини.
Тип мовлення цього тексту – розповідь. Стиль науковий. Знайдімо в цьому тексті присудки. Перше речення. Рід – це велика родина, що, відокремившись, проживала у своєму дворищі, оселі. Основною дією є дієслово «проживала», а відокремившись – це дієприслівник. Він є додатковою дією. Виконує роль обставини, не змінюється
і відповідає на запитання, що зробивши.
Друге речення. Рід, маючи своє спільне майно, ріллі, ловецькі терена, стада худоби, вів спільне господарство під проводом свого старшини. У цьому реченні основна дія «вів». В реченні виступає присудком.
А слово «маючи» – додаткова дія, це дієприслівник, відповідає на запитання, що роблячи, і в реченні виступає обставиною.
У третьому реченні немає дієприслівників. Четверте речення. За своїх членів рід солідарно заступався, обороняючи їх від кривд. Дієслово «заступався» – це основна дія, виступає присудком.
Додаткова дія «обороняючи» – це дієприслівник, відповідає на запитання, що роблячи, і в реченні виступає обставиною. Наступне речення. Згодом під впливом економічного прогресу рід, утративши суцільність, розпався на малі самостійні родини.
Основна дія в цьому реченні «розпався». Це дієслово виступає в реченні присудком.
Додаткова дія «утративши» відповідає на запитання, що зробивши, в реченні виступає обставиною.
Наступний текст. Кожна родина вела своє окреме господарство, маючи свій дім з господарськими будовами, своє поле, худобу тощо. Але ліси, пасовиська, озера лишалися спільною власністю цілої оселі громади. Проте пам'ять належності до роду не губилася. Давні родові традиції жили в родах боярських, шляхетських, міщанських, селянських, священських. Тип цього тексту – розповідь, а стиль – публіцистичний. Звернімо увагу на першу частину у першому реченні. Кожна родина вела своє окреме господарство, маючи свій дім з господарськими будовами, своє поле, худобу тощо. Основну дію тут виконує дієслово «вела» – це присудок. Додаткову дію виконує дієприслівник «маючи», відповідає на запитання, що роблячи.
І виступає в реченні теж обставиною.
У решті речень немає дієприслівників. Переходимо до наступної вправи конструювання. Нам необхідно підібрати до дієприслівників залежні слова. Зразок. Побачивши, побачивши родинний альбом. Розгорнувши, наприклад, розгорнувши книжку. Усміхаючись, наприклад, усміхаючись мамі. Дивлячись, наприклад, дивлячись на тата.
Радіючи, радіючи за сестру. Побачивши, побачивши рідних.
Читаючи, читаючи газету.
Співаючи, співаючи чудову пісню. Переписавши, переписавши речення. Потрібно придумати речення з отриманими сполученнями. Наприклад, розгорнувши книжку казок, мама мило посміхнулась. Ще одне речення. Співаючи чудову пісню, моя сестра пританцьовувала. Виконайте, будь ласка, інтерактивну вправу. Потрібно у різні групи розділити дієприслівники та дієслова. Виконуйте самостійно. Наступна вправа – вибіркова робота. Нам потрібно з-поміж поданих форм дієслів виписати тільки дієприслівники.
Ми повинні виписати зачарувавши, спілкуючись, мріючи, знайшовши, підказавши, підсумовуючи, огортаючи, допомагаючи і перемігши. Коло думок. Поясніть, чому лише в першому реченні одне з двох виділених дієслів можна замінити дієприслівником.
Перше речення. Бабуся сидить на лаві, виспівує українську народну пісню. Друге речення. Дідусь розповідає цікаву історію, онука уважно прислухається. У першому реченні дієслово «сидить» можна замінити на дієприслівник «сидячи». Бабуся, сидячи на лаві, виспівує українську народну пісню. А в другому реченні дієслово «розповідає» стосується дідуся, а дієслово «прислухається» стосується онуки. Ми не можемо друге дієслово замінити на дієприслівник, тому що ці дієслова стосуються різних іменників. У реченні додаткова дія виражена дієприслівником і основна дія, позначувана дієсловом присудком, завжди стосується однієї і тієї самої особи, позначуваної підметом.
Наступна вправа – практикум. Можна виконати усно. Потрібно, розкриваючи дужки, утворити від дієслів дієприслівники.
Сім'я, родина, рід є основною опорою, стовпами для становлення нас як особистості. Ми маємо це цінувати і пам'ятати, дякуючи нашим пращурам за цінні поради. Ці мудрі закони життя вони уміло зберегли, увіковічнивши у народних приказках, прислів'ях, висловах.
Пояснювальний диктант. Перепишіть прислів'я, визначте дієприслівники, з'ясуйте їх вид і час.
Мудрий вирішує, вислухавши, вислухавши, доконаний вид, минулий час. Ставши метеликом, гусінь забула своє минуле. Ставши, минулий час, доконаний вид. Ледар лежачи їсть, сидячи спить. Лежачи і сидячи. Недоконаний вид, теперішній час. Навчаючись, ти дізнаєшся, як мало знаєш. Навчаючись, теперішній час, недоконаний вид. Розпитуючи, гори перейдеш, а мовчки і на рівнині заблукаєш. Розпитуючи, теперішній час, недоконаний вид. Творче завдання. Пропоную вам створити родинне дерево свого роду. Для цього потрібен великий паперовий плакат або шматок тканини, фотографії рідних і ваша фантазія. Виріжте фотографії рідних і приклейте у вигляді листочків. Вашим рідним обов'язково сподобається такий витвір. Пропоную прочитати цікаву інформацію про таємницю семи поколінь роду. Поставте на паузу і прочитайте. Рефлексія. Давайте повторимо, що називається дієприслівником, що він означає, на які запитання відповідає дієприслівник, що спільного має дієприслівник з дієсловом, що спільного має дієприслівник з прислівником, яку синтаксичну роль виконує дієприслівник у реченні. Оціни, як ти працював або працювала на уроці. Оціни роботу вчителя. Оціни, чи цікавою була інформація на уроці. Оціни, чи багато нового ти дізнався, дізналася. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Дякую вам за чудову роботу. Пам'ятайте своє коріння, цінуйте давні національні традиції нашого народу. Усього найкращого і до зустрічі на уроках української мови.